Вітаю гостей каналу «Будинок для вас». Сьогодні ми оглянемо комфортний, доглянутий та просторий будинок всього за 10 кілометрів від міста. Він обладнаний всім необхідним до дрібниць для проживання та відпочинку. Вам залишать всі меблі, побутову техніку і навіть посуд. В оселі також є все необхідне для ведення домашнього господарства, для обробки земельної ділянки. Стан будинку дозволяє вже заїжджати і проживати. Тож дивіться садибу та підписуйтеся на канал, щоб і надалі мати можливість оцінювати житло в Україні. Площа будівлі 95 квадратних метрів. Побудований він з цегли. Власник відмітив в оголошенні, що будувався будинок в кінці 80-х років. Із комунікацій є все: газ, електрика, автономне водопостачання в хаті та каналізація. Є індивідуальне опалення газовим котлом, батареї у всіх кімнатах, які отоплюють весь будинок, а також є альтернативне опалення, плита з грубою та духовкою, в якій можна випікати страви на дровах. Груба обігріває майже весь будинок. В ванній кімнаті є унітаз, ванна і рукомийник. Будинок великий, має 9 окремих кімнат, 4 з яких зі спальними місцями. Таким чином облаштовано більше 10 спальних місць, що підходить для великої родини та прийому гостей. В хаті продавець залишає новим власникам майже все – холодильника, плиту газову, телевізора та пральну машинку. Також залишаються шафи, тумби, столи, стільці, дивани та ліжка. Тобто заходьте і живіть. Проведене кабельне цифрове телебачення, швидкісний інтернет. Під будинком є невеличке підвальне приміщення для зберігання консервації. Горище сухе, чисте, покрите шифером і утеплене. Вихід на горище має стаціонарну металеву драбину. На подвір'ї літня кухня. В ній установлена газова плита, є піч. Власник залишає також і в кухні диван, стіл, стільці і навіть посуд. Також є гараж, погріб та підсобні приміщення. Біля будинку розташований фруктовий плодоносний сад: яблуні, груші, сливи, малина, горіхи, смородина, виноград, вишні, черешні та інше. На подвір'ї є криниця. Площа ділянки 30 соток, земля родючий чорнозем. Продавець пише, що будинок добротний та господарський. Виставив він ціну на нього 10,5 тисяч доларів. При цьому написав: телефонуйте, домовимось. Тож він розуміє, що по ціні щось буде спускати. Так що торгуйтеся. Будинок приватизований, оформлений нотаріально.
В кінці городу вже є ставок. Продавець планував викопати ще й власне озеро. Але останні роки нам всім показали, що плани можуть змінюватися миттєво. Але, можливо, своє озеро – це і буде ваша мрія, яка колись реалізується. Дорога висипана кар'єрним вапняком. Вулиця широка, освітлена, проживають хороші сусіди. Центральна дорога в селі асфальтована. Садиба знаходиться в Черкаській області у Христинівській міській громаді Уманського району в селі Пенішкове, розташоване за 10 кілометрів на північний схід від міста Христинівка. Таким чином, всього за 10 кілометрів до гарних паркових зон з атракціонами та фонтанами, де можна буде провести час як вам і вашим дітям, до магазинів, ринку та супермаркетів, до залізничної станції під одноіменною назвою Христинівка, до кафе, до організацій, де можна знайти роботу. Гарне розташування будинку щодо Умані, всього біля 20 кілометрів, де також є вся необхідна інфраструктура та знаменитий Софіївський парк. До Черкас 215 кілометрів, до Києва біля 200 кілометрів. Населення в селі за останнім переписом більше 500 осіб. На карті ми бачимо декілька чималеньких водойм. Спеціальних позначок на карті немає, тому про наявну інфраструктуру запитуйте у продавця. Але за 10 кілометрів в місті Христинівка є 3 загальноосвітніх школи, школа мистецтв та дитсадки. Недалеко від самої садиби є зупинка транспорту, аптека. Близько кілометра від будинку є парк, річка, зелені насадження та озера, які розташовані в центрі села, де гарні краєвиди як взимку, так і влітку. По вигляду будинку на фотографіях він цілий, ніяких тріщин не помітно, криша виглядає непошкодженою. Я не є ріелтором, в продажу будинку немає моєї матеріальної зацікавленості, тому могла б розповідати вам плюси та мінуси його, щоб ви мали всю необхідну інформацію про будинок. Але суттєвих мінусів в оселі на фото не видно, можливо, їх зовсім немає. Краще уточнити цю інформацію по телефону у продавця, щоб дарма не їздити на перегляд будинку і не витрачати кошти на дорогу. Спочатку телефонуйте і дізнавайтеся всі моменти, і тоді вже приїжджайте на огляд будинку. На мій погляд, ця садиба непоганий варіант для того, щоб вже заїхати і мати все необхідне. Посилання на оголошення розміщене в першому закріпленому коментарі. Переходьте за ним, натискайте кнопку «Показати телефон» та дізнавайтеся контакти власника. Якщо оголошення з часом буде неактивне, значить будинок вже не продається або просто закінчився термін подачі оголошення. Під відео також є посилання на мій телеграм-канал, який миттєво вас повідомить про нові варіанти житла на продаж. Приєднуйтеся до нього.
Ставте лайк даному відео, підписуйтеся на канал, якщо вам така інформація цікава. Коли ви підпишетеся, то з'явиться дзвіночок, натискайте на нього, і ви зможете першими дізнаватися про нові цікаві та недорогі варіанти нерухомості на моєму каналі. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про дану садибу, і також напишіть, в якій області ви би хотіли бачити більше оглядів будинків і нерухомості на продаж. Повідомте, який діапазон цін вам би був доречним. Можливо, ви знаєте когось, хто потребує подібне житло, то можете під відео натиснути стрілочку «Поділитися» і переслати йому. Також рекомендую передивитися інші відео на цьому каналі, тому що є вже багато опублікованих відеооглядів про цікаві й недорогі будинки, які допоможуть вам прицінитися і вибрати щось для своєї сім'ї. Можливо, саме цей будинок для вас.